Вітаю, це про світло. тридцяте травня, двадцять п'ятий рік, останній робочий день травня. В, в неділю починається літо. Зібрали стелаж, перезібрали, тобто у нас залишились нові полиці, старі полиці, взяли нові ноги. Були чорні труби, двадцятка катанка, зараз алюміній анодований. В чому суть? По-перше, ми зробили його набагато вище. Якщо подивитись, то ось у нас полиці, полиці залишилось чотири. Перша, друга, третя. От дві середні, це самі функціональні. От я підходжу, полиця, яка переді мною, вона ось на ось рука, тобто рівень, рівень моєї руки ось тут. Верхня полиця на рівні плеча. І нижня полиця переді мною дуже-дуже зручно в користуванні. Нижня трошки вже нижче. І верхня полиця, зараз на ній складені лампи, матеріал, який у нас закриває від е, втрат світла. І далі йде висока труба от дев'ятсот міліметрів, дев'яносто сантиметрів до ламп, які я повісив поки так, як зразок. На цій полиці можна тримати дуже високі рослини. Наприклад, перці, які, я надіюсь, виростуть хабанером. У нас небагато, небагато місця в кімнаті, тому, ну, можливо, розберемо щось ще, спробуємо якийсь хлам все-таки прибрати. Але ось така, ось це вікно сьогодні, <laughs> сьогодні перший день заважає сонце знімати. <laughs> Я, я забув, як воно виглядає за цей тиждень. Тепла, гарна погода сьогодні, вже, можна сказати, літня. Як ми для, для кріплення ламп зробили просто отвори з кроком п'ятдесят міліметрів, десь від нижче, ніж середини полиці. Вставляється це різьбова п'ять міліметрів, такий пруточок різьбовий продається готовий, коштує там в районі двадцять-двадцять п'ять гривень за штуку. Трошки пообрізали, тут гаєчка контрольна, щоб вона не, не їздила, і тут гаєчка контрольна, щоб не їздила, ось вона теж. І вона, воно стоїть, не їздить. Якщо хочеться, щоб було більше естетики і більш жорстко, то тоді на цю, на цю, на це стриження одягається трубочка або анодована алюмінієва, і тоді вона взагалі жорстка-жорстка, вона взагалі не має оцих... Ну, так як лампи у нас легенькі, то нам цього вистачає. А для естетики можна одягнути лам-, трубочку, і вона буде більш естетично виглядати. Можна поставити зразу кілька, просто потім лампу перекидати з місця на місце. А можна просто міняти з, від, від, ослабив, послабив гайку, одну другу виняв, переставив і зробив таким чином.
В залежності від розміру рослин, розсади, можна міняти висоту підвісу ламп. Це треба робити, тому що все-таки втрачати багато світла, а світло втрачається пропорційно квадрату відстані, якщо, якщо хтось не пам'ятає. Тобто підняли лампу в два рази, а світла втратили в чотири рази. От таким чином оптимальна висота. Зараз у мене лампи висять вище, можна повісити було б нижче, але мені зараз просто так більш естетично виглядає все це моє господарство. Внизу стоять дві коробки. А, да, я полицю нижню в порівнянні з першим стелажем опустив на п'ять сантиметрів. Таким чином, ця полиця опустилась на п'ять, і оця, яка у мене зараз перед очима, опустилась на п'ять сантиметрів. Так би вона була вища на п'ять сантиметрів, і було б вже не так зручно працювати з рослинами на, на цій полиці. Тобто, е, хто буде, хто збирається робити стелаж, і як не тільки функціонал, тобто е, виростити розсаду і забути, а якщо ви будете при цьому ще потім рослинки тримати для, для себе, наприклад, як, хай це буде або для салатів, для вас, або для квітів. Тобто воно буде використовуватися ціло, цілий рік, і ви будете вирощувати в залежності від пори року якісь різні рослини, то тоді майте на увазі досвід мій, мабуть, вже років кілька. Такими стелажами ми їх робили колись для агрофірми і залишили собі кілька штук. Я таким стелажем я користуюсь, здається, чи не перший рік, мабуть, чи другий. Дуже зручні розмір полиці. Тут полиця дев'ятсот шістдесят на шістсот міліметрів. На цю полицю стають три єврокасети повноцінно. Ну, або от у мене такі піддони з епіцентру. вісімсот на чот-, а, шістсот на шістсот на чотириста. Вони стають теж гарно. Я в цьому році дуже, дуже був, якби... Було дуже, дуже зручно було користуватися такими піддонами. От у мене їх вісім штук зараз. два, чотири, шість, вісім. Так, вісім штук таких піддонів. Поливати зручно, взагалі перевозити я возив розсаду на Чернігівщину теж от в цих штуках. Єдине, що це перці у мене були, а помідори я вирощую в касетах вісім на чотири, це євро, євро, євроформат. Касета, ця сама, сама комірка касети велика, конічна така гостра, десь там мілілітрів, мабуть, двісті з чимось. І от з таких касет помідори пересаджуються зразу в город або в теплицю, просто чудово. Я ще от, ми поїдемо завтра на Чернігівщину, я зніму ролик, як зараз рослини почуваються в теплиці на городі. Мама каже, що вони там підросли капітально. Це в нас не було, ми поїхали у понеділок, здається, від мами.
Чи в неділю, не пам'ятаю. Ну, от п'ять днів, мабуть. Що залишаємо собі і які плани на, на літо? Собі залишаємо з цих рослин, що у нас залишилось, до речі, ще раз тут я їх розставив, зараз світло світить. У нас справа в піддоні це у нас хабанерки. Хабанеро Red один підписано, от перша. Потім Хабанеро Orange, Хабанеро Orange. І три рослинки це хабанеро шоколадний. Чудові рослини, чудові перці, я їх вирощував, це вже перці з мого насіння. Перший раз це насіння я купував сідерівське. І там на етикеточці намальований ще персиковий колір хабанеро і ще, здається, такий жовтенький пісочний. У мене вони так і не виросли. І зараз, ну, можливо, я ще куплю ще раз, спробую їх отримати. Хабанеро перець, він, він естетично дуже гарний. А от гострота його, вона повинна бути до п'ятисот тисяч сковілів. Вона, це вже не, навіть не на любителя, це, <laughs> це на, на якусь скажену людину. Дуже гострий перець і соус. Я варив соус тільки з перця хабанеро. Ну, я гострий їм, я гостре, я гостре люблю, <laughs> але, але, але трошки не, не мій, все-таки, не, не, не мій ранг, не мій, не мій формат. І ще треба розуміти, що перець хабанеро, він має доволі своєрідні запахи. Це такий йогуртовий і ще якийсь. Дружина каже, він мені пахне йогуртом, сам перець. А, але естетично це от кущ, який весь в червоних кульках, наприклад. І перець хабанеро, він чим відрізняється від звичайних перців? Його не треба зразу зривати. От він в стадії стиглості, він може висіти там на цьому кущі, там, я не знаю, місяць, мабуть, чи більше. Тому що він тонкошкірий, вологи немає, він не псується. Ну, можливо, трошки втрачає свій блиск такий, який от в стадії першої цієї зрілості він такий блискучий, як, ну, я не знаю, якщо, як скляний, а потім трошки тьмяніє, коли він довго висить, і якщо ще не збирати, то він починає підсихати. Залишаю собі на роботі одну хабанерку Red, хабанерку Orange, хабанерку Шоколад. Це на роботі будуть рости. У мене от ще тут три перчини підписані як хабанеро Red, тільки два. І це два мається на, на, на увазі один і два. Це я брав з двох різних е, своїх пакетів. Але я дивлюсь на ці три рослини і розумію, що це не хабанеро, тому що ну, по листю вони відрізняються, ну дуже, дуже відрізняються. Я, скоріш за все, Переплутав щось, і вийшло так, що, як в тому анекдоті, купив пан жучку, гавкати сам буде. Але мені здається, що це, мабуть, Аладдін. І Аладдін, якщо оці п'ять штучок, це Аладдін помаранчевий, він буде, я да, залишу ще один собі, отой Аладдінчик помаранчевий, і тоді вже Аладдін червоний один залишу. Це буде рослина, якщо буде достатньо світла, дуже така баобабиста, така шапка густа, гарна. І от помаранчевий, він чим відрізняється від червоного? Помаранчевий зразу квітне, в'яже, підрощує, ростить і стигне перці. Це все зразу на одному кущі. А червоний, він все-таки більш схожий на класичний, він відквіт, зав'язав і ростить. І ці трошки більші по розміру перчинки, а помаранчеві трошки менші. І це Аладдін з, з мого насіння, яке я зібрав, купивши, можна сказати, випадково перець для, для, для того, щоб ну, просто перевірити, як працює світло. Після цього купував в тому році, виростають довгі такі рослини з тонкими гілками, квітнуть фіолетовими квітами. Я навіть не дорощував їх до, до перців, я їх просто прибрав, тому що цей видно, як він буде. Це буде гарна естетична рослинка. Так само, як, наприклад, в тому році, не в тому році, а раніше ще купував, наприклад, томати балконний єлов, це німецької якоїсь фірми, от такий же дубочок, міцний, помідори, як сонечка, а купив от в тому році, хотів виростити, виросло щось з, з картопляним листям, і це від фір... насіння від фірми професійне насіння. Ну, ніколи не, не було ніяких з нею шняг, а тут одна, друга зразу. Я тепер на, на, на це насіння дивлюсь уже якось трошки з предосто... передосто... перед... передосторогою. А, так, тепер що будемо вирощувати влітку на роботі? У мене є ідея, я хочу купувати, купити кілька, кілька сортів базиліку професійних, професійні пакування від якихось відомих виробників насіння, протестувати їх от в літній період, щоб я розумів, як базиліків і, мабуть, салатів. Не купувати от такі пакуночки в, в епіцентрах там по півграма, а купити там, наприклад, п'ятдесят грам, там, ну, більше мені не потрібно. Я дивився, що я бачу п'ятдесят грам по двісті вісімдесят гривень, там, по триста гривень. Тобто це абсолютно під'ємна ціна. І я хочу зробити собі до, до зими, я хочу розуміти, що вирощувати, на цикл вирощування, салати і базиліки. Оце будуть у мене. І ще хочу перевірити різну, різні варіанти зі світлом. Я світло роблю Сам світло роблю дуже якісне, але є тенденції в світі по світлу, наприклад, я хотів якось зняти відео, але мені здається, не буде це цікаво більшості людей. Може для себе просто, щоб якби нагадувати собі інколи. Просто є варіанти світла, які можна випробувати. І там основні, основні будуть моменти. Ну, давайте зробимо, потім побачимо. Зараз розповідати це не цікаво. Тобто на літо ми беремо собі салати, базиліки, ми проводимо з ними експерименти, я проводжу експерименти, кому цікаво, заглядайте інколи на канал. Так, це для того, щоб з осіннього періоду займатися салатами, базиліками вже для, для себе, як для, хай це буде вітамінна, вітамінна якась у нас буде полиця, плюс це естетика. Квіти, так, квіти буду вирощувати, мабуть, все-таки ближче вже туди до, до осені, для того, щоб на Новий рік отримати глоксинії. І з глоксиніями у мене не завжди складається. Мені здається, я зрозумів причину. Дражоване насіння, яке я купую, воно просто дуже жорстке і оце відсакати, може воно старе. Або треба якось цю руйнувати цю оболонку, яка, в якій закрита насінина, може буде трошки по-іншому. Це я перевірю. Так, друзі, вибачайте, вийшло якось довго, але ж, тобто, перчики чудові. Ось у нас залишилося ще халапеньо звичайний з першої посадки, які вже в городі ростуть. Заберу їх завтра з собою, теж висаджу на город. І, можливо, висаджу на город все-таки по одній рослинці ще хабанеру. Три шоколад... Тобто шоколадний і оранж. Червоний у мене один залишиться на роботі. Всім здоров'я!